Масована атака на Україну. Окупанти вночі запустили по нашій державі 32 крилаті ракети та 32 шахеди. А ще керовану авіаційну ракету Х-59. Основний удар на себе прийняла Одеса. Яка зараз ситуація на Одещині? Розпитаємо у речника Української добровольчої армії «Південь», очільника громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергія Братчука. Пане Сергію, слава Україні! Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ніч в Одесі точно була гарячою і можемо сказати, ну так, принаймні мені видається, що це одна із найпекельніших ночей в Одесі протягом повномасштабного вторгнення. Я помиляюся, чи таки права, на жаль?
Героям слава! Дійсно, ми говоримо сьогодні про те, що це, мабуть, була наймасованіша атака ворога, починаючи з початку великого вторгнення 24 лютого минулого року. І справа в тому, що ворог застосовував різні види крилатих ракет, додатково були застосовані також дрони камікадзе у великій кількості. Ну і, власне, сама атака, вона тривала хоч там невеликий проміжок часу, але це було кілька хвиль. І тому довелося дуже добре попрацювати нашим засобам протиповітряної оборони, мобільним підрозділам Сил оборони півдня нашої держави. Але, на жаль, є влучання, тому що попередньо ми розуміли, що ворог дуже давно, наприклад, не використовував такий тип ракет, як «Онікс». Це наземний зенітно-ракетний комплекс «Бастіон», який дислокується на території тимчасово окупованого Криму, і ракета Х-22, дуже потужна надзвукова ракета, яку піймати силам ППО надто важко. І бачимо, що ворог застосував саме і цей тип ракет в тому числі, я вже сказав, в дуже великій кількості, хоча 8 шахедів було знищено з 12 калібрів, що летіли в місто і в регіон, усі 12 були знищені. Була також знищена ракета Х-59, вона була пущена з літака Су-35 з акваторії Чорного моря. Зараз говоримо про те, що швидше за все вона прикривала інші ракети, тобто аби відволікати увагу сил ППО саме на неї, теж потужна ракета, її було збито, але вирва від її падіння дуже надзвичайно велика, і я хочу сказати, що мешканцям того будинку, який знаходиться в 10 буквально метрах від цієї вирви, дуже пощастило. Інакше б сьогодні ми говорили про чергову велику трагедію в Україні, і, зокрема, в нашій південній Пальмірі. Так що людям просто пощастило. Ну і говоримо про те, що уламки цих ракет, які збивалися, і шахедів, вони падали у житлових кварталах. Ворог постійно застосовує таку практику, саме нанесення ударів крилатими ракетами, щоб ракети летіли через житлові квартали, коли ППО збиває, уламки несуть на собі руйнівну силу, як і вибухова хвиля в тому числі. Пошкоджено багато багатоповерхівок, автомобілів, які припарковані були біля цих будинків. Ну і Полетіло скло, вибиті шибки, там, двері, різні руйнування, і люди отримали певні поранення, перш за все від скла. Десь 6 людей на сьогодні ми говоримо про те, що вони звернулися до медичних працівників, серед них одна дитина, це хлопчик 9 років. А ці влучання, які були, на жаль, це ще була одна і, мабуть, основна мета ворога – нанести удар саме по промисловій та портовій інфраструктурі Одеси і Одеського району. Щодо Одеського району було влучання у два склади з тютюновими виробами та з феєрверками. Вони детонували, звичайно, і цей салют, він далеко був для нас нерадісний. А от те, що прилетіло в портову інфраструктуру, я казав про те, що було пущено 8 ракет Х-22, були також запущені і Онікси, їх не вдалося, на жаль, піймати. Так от, влучання в портову інфраструктуру призвели до руйнування резервуарів з олією, резервуарів для збереження зерна, а також пошкоджено певні будівлі та техніку, яка знаходилася в цій портовій інфраструктурі. Не відразу могли рятувальники приступити до ліквідації пожежі, яка виникла, тому що кілька хвиль атак був ризик, що буде удар і по рятувальникам. Власне, це відбулося, наприклад, в Миколаївській області, коли рятувальники приступили до тих робіт, але ворог наніс знову черговий удар, і там є постраждалі. А наслідки руйнувань зараз обраховуються, і ліквідація пожеж теж триває.
Так, дякувати Богу, що обійшлося без загиблих. Але я хотіла у вас уточнити, пан Сергію, ви кілька разів наголошували на тому, що атака на Одесу відбувалася в кілька хвиль, так, що це не одразу ворог запустив всі свої наявні ракети, хай би їм грець. Але як ви думаєте, це одна хвиля, що потім друга і потім ще одна, щоб подивитися, куди влучили чи влучили, вони чекали на якусь інформацію від людей, коли люди в паніці щось будуть писати. Що це було?
І це в тому числі, хоча розуміємо, що тут була безпекова військова, перш за все, компонента, тобто запускається певний вид, там, чи шахед, наприклад, чи якась інша ракета, для того, щоб викрити роботу системи протиповітряної оборони і намагатися в тому числі вразити військову інфраструктуру, а саме сили та засоби протиповітряної оборони. Щодо соціальних мереж, абсолютно вірне питання. На жаль, достатньо відео, які відразу почали з'являтися в російських телеграм-каналах, російських пабліках. На жаль, є ще тут у нас ждуни, які скидали ці матеріали, і ворог по ним, впевнений, коригував нанесення інших ударів, тому що він знав, де влучає, куди б'є. Одеса не таке велике місто, як здається, і локації визначити за певними ознаками фото та відеоматеріалів все-таки можна, тим більше, якщо це, наприклад, портова інфраструктура, і вже навіть оперативне командування «Південь» показало фото наслідків цих руйнувань, там, наприклад, є кран, Тому можна зрозуміти, що це якесь як мінімум промислове підприємство. На жаль, такі моменти виникли цієї ночі. Вже від ночі працюють наші співробітники Служби безпеки України. Сподіваюся, що в них буде вдале полювання і, звичайно, буде покарання цих нелюдів, тому що вони таким чином направляють ракети не лише на своїх рідних, близьких, на сусідів, а власне і на себе. Але це їхній вибір, це вибір зради держави, за це треба карати.
Ще хотіла з вами поговорити, тому що портова інфраструктура опинилася під ударом, так як ви вже нам розповіли. І напередодні Одеса теж відбила атаку, коли на Одесу летіли. Це теж офіційні спікери говорили, що теж була під ударом портова інфраструктура. Чому ворог взявся за портову інфраструктуру, за порти загалом, якщо так можна сказати? Це все прив'язується до зернової угоди, з якої Росія вийшла. Чи просто ворог, ну, бо це Росія?
Ну, звичайно, все опирається в це, якби там для когось не звучало, це парадоксально, а може і не парадоксально, але це дійсно винна Росія. Ви знаєте, кожна нація, кажуть, вона хворіє своїми хворобами, а у Росії єдиної країни ця хвороба не виліковна. Тому це, звичайно, зернова угода, це, звичайно, все, що з нею пов'язано. Росія ставить ультиматум таким чином, руйнуючи нашу інфраструктуру промислову і, мабуть, буде намагатися наносити такі удари і надалі, щоб показати, що, по-перше, вона має присутність тут, у цьому регіоні Чорноморському, те, що вона вимагає виконання своїх ультимативних вимог, що неможливо, тому що це країна терористів, з терористами не домовляються, як би там не було. Ну і найголовніше, що Росія хоче надати такої шкоди Україні, аби ми не могли постачати наше зерно до портів призначень, до тих країн, які співпрацюють з нами і які просто потребують українського зерна для того, аби не опинитися на межі голоду. 400 мільйонів людей по всій планеті – це та кількість мешканців землі, які на сьогодні їм треба наше українське збіжжя, їм треба наша українська агропромислова продукція. Вони будуть на межі голоду. Росія готова, як вона сказала, надавати своє зерно безкоштовно, але тут є нюанс. Перш за все, Росія веде мову про крадене українське зерно, яке вона вже і зерно нового врожаю намагається, наприклад, через порт Скадовськ вантажити на суховантажі і відправляти за відомими маршрутами. На жаль, це маршрут не той, за яким йдуть всі російські кораблі. Їх чекають ці кораблі, наприклад, у Сирії. Потім в Сирії вони можуть перевантажуватися під іншими прапорами, вирушати до портів свого призначення. Тобто Росія своєю зброєю, яку вона використовує, штучний голод, продовжує користуватися. І, власне, сьогоднішня атака показала, що нам необхідно тут на півдні мати більш сучасні системи протиракетної оборони, протиповітряної оборони, аби убезпечити в тому числі і роботу портової інфраструктури, ну, найголовніше наших людей.
Так, ціна життя людей не має ціни. Якщо інфраструктуру ми ще можемо відбудувати, то життя, на жаль, ми не можемо повернути. Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякуємо Одесі, що вистояла. Тримаємося купки, тримаємося разом. І слава Україні, пане Сергію!